Ну, потім я е, почав займатися іншими справами, пішов в дитсадок. І, і перший дитсадок був в селі Микола Бабанка. Ще тоді Кіровоградська область, ну і зараз вона начебто Кіровоградська називається. А тоді був Бобринецький район, а, а зараз Кропивницький район. Ну і е, то, там я вперше втік з садика. Ну, про Бабанку багато є приємних спогадів. Там я вперше сказав слово «мама» Бабанці. Потім, потім це вже мене перевели до е, Львівського дитячого садка. А звід... ну, я вже вмів читати. Мені цьому сприяла і мама, і тато. Ну, а потім е, я поступив двадцять сім, ну, скоро, ну, шість років. тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік, шість з половиною років виходить. Ну, ну і тут потім я м, взяв і е, ну, закінчив перші три класи. Ще маю досі друзів з двадцять першої школи, двадцять сьомої школи. Е, бо саме з двадцять першої школи, коли я закінчив, то я ні з ким так не здружився. Можу так привітатися, але щоб здружитись, то нема такого. Потім я закінчив технікум залізничного транспорту. Там я почав цікавити релігією, а там всім всім. Мені не подобався факультет, там, де я вчився технікум залізничного транспорту, хоч мама там викладала. А про УКУ то вже я вам окремо розкажу.